Продовження стосовно цензури. Офіс президента розсилав по інформагенціях та інформвиданнях темники з забороненими спікерами, з небажаними спікерами. Я дякую сміливості журналістів і мужності з Укрінформу, тому що припускаю, які наслідки чекають на них. Але якщо чимось можу допомогти з висвітленням, то прошу звертатися, бо я також попав у цей перелік небажаних спікерів для Офісу президента по військових питаннях і питанням мобілізації. Ви запитаєте, чому, як Спринський, який сам добровільно пішов у Збройні Сили України, міг потрапити в небажані спікери ще й по питаннях військових і мобілізації? Тому що я піднімав першим питання по свавіллю і корупції, яка відбувалася у силах спеціальних операцій, а туди повлаштовувалися колишні прикордонники, міграційна служба, даїшники колишні, от хто завгодно в рух опору прийшов тоді за часів Вербицького в 22-му році, і вони пробували керувати, командувати людьми і користатися своїми колишніми знаннями на посадах.